Потім е, я завагітніла, пішла у декретну відпустку, і вже будучи е, у декретній відпустці, вже дитині було майже півтора рочку, я побачила рекламу вашу. Е, не було взагалі ніяких сумнівів, я поспілкувалася з менеджером, і я зрозуміла, що я хочу. Е, Мені підійшло все абсолютно. Мені підійшов вільний формат у вільному доступі, що я можу зайти, коли мені зручно, тому що з малою дитиною я не можу приєднуватись тоді, наприклад, по графіку, по чийомусь. У мене свій графік, у мене мала дитина, я можу переглядати, наприклад, вночі, ставити навушничок, або поки готую їжу, або поки колихаю колисочку, поки дитина спить. І мені це дуже сподобалось. Потім е, я завагітніла, пішла у декретну відпустку, і вже будучи е, у декретній відпустці, вже дитині було майже півтора рочку, я побачила рекламу вашу. Е, не було взагалі ніяких сумнівів, я поспілкувалася з менеджером, і я зрозуміла, що я хочу. Е, Мені підійшло все абсолютно. Мені підійшов вільний формат у вільному доступі, що я можу зайти, коли мені зручно, тому що з малою дитиною я не можу приєднуватись тоді, наприклад, по графіку, по чийомусь. У мене свій графік, у мене мала дитина, я можу переглядати, наприклад, вночі, ставити навушничок, або поки готую їжу, або поки колихаю колисочку, поки дитина спить. І мені це дуже сподобалось. Не було взагалі ніяких сумнівів, я поспілкувалася з менеджером, і я зрозуміла, що я хочу. Мені підійшло все абсолютно. Мені підійшов вільний формат у вільному доступі, що я можу зайти, коли мені зручно, тому що з малою дитиною я не можу приєднуватись тоді, наприклад, по графіку, по чийомусь. У мене свій графік, у мене мала дитина, я можу переглядати, наприклад, вночі, ставити навушничок, або поки готую їжу, або поки колихаю колисочку, поки дитина спить. І мені це дуже сподобалось. Були окремі зустрічі з викладачем, це просто кайф, тому що стільки інформації, скільки я отримала, я майже, я, мені здається, що в університеті від лекторів не завжди так, мені так розжовували це. І просто, знаєте, поклали в ротик, ось, будь ласочка. Дуже багато інформації ми отримали і на платформі. Мені сподобалось дуже, що там багато чого, що можна роздрукувати, там і картки анамнезу такі дуже гарненькі, їх можна використовувати і з, і з вашим міксом, з логотипом. Також багато інформації я отримала саме від лектора в інстаграм-каналі, де ми спілкувалися, і ще тиждень по завершенню вона відповідала на наші питання. І що класно було, що я не завжди могла була бути присутньою, присутньою саме на відеолекціях.
Живих ефірах.
Я, так, я змогла потім переглянути їх. І навіть коли мені щось було незрозуміло, я ставила на повтор, забула, поставила на повтор, передивилась, згадала, законспектувала собі. Ну, формат, мені здається, просто настільки лайтовий, він підійде всім, хто працює, хто має сім'ю, хто хоче придбати навчання зараз, але розпочати трішки пізніше. Ну, це класно.
Круто. Які плани на майбутнє наразі?
А на майбутнє я щ- зараз іще знаходжусь у декреті, але вже найближчим часом мене вже кличуть керівники, можливо, вийду раніше. Е, Буду працювати в садочку і також паралельно хочу вести приватну практику. Так, я вже хочу розпочати. Зараз я бачу, що є ще новий напрямок «Логопедія Про».
А... Угу.
І я вже зв'язалася з менеджером, так, уже найближчим часом хочу розпочати навчання, тому що знань мало не буває. В копілочку треба складати, тому що скоро планую виходити на роботу і планую розпочинати вже е, приватну діяльність. Це то, до чого я йшла, і я вже відчуваю, що я хочу розпочати разом з вами. Ви мені допомогли.
Після завершення навчання, так? От які ви відчули для себе результати? Ну, те, що зараз вже виходите все ж таки на роботу, це, це для нас такий великий результат. Але для себе, що ви відчули для себе?
Для себе першочергово, що я зрозуміла, е, що ті пробіли, які я відчувала раніше, вони заповнені. Тобто то, що мені не хватало, я все отримала. Тому що інколи буває просто, знаєте, не, не вистачає е, якоїсь е, мінімальної навіть практики, тому що зараз у нас час, коли війна, коли там в більшості це дистанційне навчання, е, дуже важко отримати повну міру знань, е, так, щоб прям взяти і працювати. А тут е, я отримала все те, чого мені бракувало.
Тобто наразі ви вже не боїтеся вийти і сказати, що я можу вам допомогти, я знаю як.
Повністю. Так, я відчуваю, що я вже я, е, обрела ці сили з, е, разом з вами, разом з заняттями. Я, я отримала все, чого мені бракувало, повторююсь, що раніше я боялась розпочати, мені не вистачало постійно, я відчувала якийсь брак. А тепер е, всі, всі ланки заповнені.
Так. Круто. Я думаю, що натхнення ви нашим е, майбутнім студентам дали стовідсотково. Ну і, скажімо так, ті, хто наразі вагаються, чи навчатися, чи ні, ваша порада.
Так, я би хотіла сказати, що е, ваші можливості обмежуються лише вашими сумнівами, що кожен день – це можливість стати кращою версією себе. І вже сьогодні найкращий час для того, щоб розпочати щось нове, спробувати щось нове. І тільки ви можете е, допомогти собі зробити цей крок, не боятися його зробити. Тому що хто, як не ви, і хто, е, і коли, якщо не сьогодні.
Дуже круто. Альона, ну і е, мій улюблений, моє улюблене запитання, яке я ставлю всім, можна, мабуть, скоро фільм такий зняти. Експерт рекомендувати можете?
Так, сто відсотків експерт.